Я так, деколи абсолютно безглузда істота. Але все ж досить мила. Мені все нормально. Осмислені істоти моєї статі, як правило, такі страшні і повчальні, що зводить зуби. Я досить добре вихована, проте маю звичку лізти своїми брудними пальцями у чужий особистий простір. Люблю чіпати, приставати, вішатись. Багато й голосно говорю. Роблю мало корисного, хоча це все залежить від погоди. І страшно люблю халяву. Ті, хто знають мене добре і кому я при цьому не байдужа, призначають мені зустріч о сьомій годині, а самі приїжджають на піввосьму. Саме вчасно. А ще зі мною дуже важко жити, тому що я увесь час байдужа до всього. А видовище байдужої людини, яка весь час їсть і говорить з набитим ротом, воно ж зводить з розуму. При цьому мені якось нечувано таланить на друзів. Звичайно ж, їх багато. І усі вони для мене як коштовності. З мене вони витягують усе корисне. Скажімо, для друзів я завжди відкрита. А ще вони цінують в мені можливість витягнути їх куди завгодно у будь-який час. Проте, інколи я почуваю себе декоративною геранню. Хм. Хай лиш хтось спробує з мене витягнути щось конкретне. Я люблю добиватися свого. А ще я дуже багато чого хочу. Ось зараз я, наприклад, хочу грейпфрут. Ні, навіть два. А ще заміж за одного хлопчика. Хм. Заміж я ще не пробувала. Має бути весело.